Привіт усім! Ви на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні з вами поговоримо про стейкінг і його недоліки та переваги, і розкажу, де, на мою думку, краще за все стейкати. Стейкінг – це аналог депозитів у банках, де ви приходите зі своєю криптовалютою або стейблкоїнами і даєте їх у розпорядження самої платформи. І за це, відповідно, вам біржа платить відсоток. Стейкінг буває двох видів. Перший з них – це фіксований, що передбачає фіксований термін надання платформі своїх активів, наприклад, на десять днів. І в ньому є обумовлена заздалегідь ставка, наприклад, сім відсотків річних. Наступний вид стейкінгу називається гнучким, що означає, що ви можете, коли вам захочеться, зняти гроші зі стейкінгу як своє тіло, так і відсотки. А відсотки можете вільно собі реінвестувати. І різниця також у тому, що відсотки за депозити завжди змінюються. Якщо ви справжній інвестор, купуєте і зберігаєте криптовалюту надовго, то стейкінг вам дуже підійде, тому що ви за допомогою стейкінгу можете понизити свою точку входу у цікавий для вас актив. Наприклад, ви купили один біткоін за двадцять тисяч доларів, тобто витратили на нього двадцять тисяч доларів і поклали собі на стейкінг під тридцять відсотків річних на рік. За рік ви забираєте свій біткоін плюс тридцять відсотків річних. Таким чином, за рік у вас вже не один біткоін, а одна ціла три десятих біткоїна, що означає, що ви знизили свою ціну входу, і тепер вона становить не двадцять тисяч, а п'ятнадцять тисяч чотириста. Непогано, так? І у вас може виникнути питання, де біржі беруть гроші на те, щоб виплачувати вам відсотки за стейкінгом. А усе дуже просто, в них багато джерел доходу. Перша з них – це ф'ючерсні ринки або деривативи, і там вони ліквідують трейдерів і заробляють на комісіях. У більшості випадків навіть стейкінг є саме на ті пари, які біржа дає на ф'ючерсних ринках. І щоб зрозуміти, наскільки це великі гроші, я прикріпляю скріншот, де показано, скільки ліквідацій щоденно проходить на різних біржах. Наступне джерело, звідки біржа бере гроші, це спотова торгівля. Тобто, коли ви щось купуєте або продаєте на біржі, біржа бере з вас відсоток і теж на цьому заробляє. Зазвичай біржі беруть одну десяту відсотка від суми обміну. І також заробляють на тому, що дають ліквідність тому чи іншому проекту. Тому ж не лякайтесь, їм є де брати гроші. А зараз розповім вам саме про те, де варто стейкати. Перша платформа для стейкінгу сьогодні це біржа Whitebit. Тут усе дуже легко, ми знаходимося на головній сторінці, вам треба зареєструвати свій аккаунт. Якщо вже він є у вас, то це робиться дуже швидко. Якщо ні, то можемо усе зробити за допомогою Дії. Е, так, ми натискаємо тут, переходимо у Smart Staking.
І тут є фільтр, де ми вибираємо необхідну нам криптовалюту для стейкінгу. Біржа Whitebit пропонує дуже вигідний стейкінг на велику кількість криптоактивів, у тому числі стейблкоїни та біткоін. Кожен може вибрати для себе зручний період, на який він хотів би застейкати свої активи. Також зручно, що біржа пише саме той відсоток, який ви заробите за період стейкінгу, а не річний, як більшість. І вам не треба вираховувати, скільки ви заробите за конкретний час депозиту. А також в них є зручний пошук за активами, на які вони пропонують стейкінг. Є один мінус, і для новачків він буде дуже суттєвим. Якщо ви будете заводити криптовалюту на Whitebit з інших бірж, то не усюди в них вказані мережі для поповнення своїх балансів. А як ви знаєте, мереж дуже багато. Частіше за все, Whitebit вказує нативну мережу криптовалюти, яку ви хочете отримати на свій баланс. Наприклад, якщо це Polkadot, то вам потрібна мережа дот. Якщо ефір, то і ар сі двадцять і так далі. Але не усе так просто. Якщо ви хочете перевести біткоін з Binance на Whitebit, то ви цього тупо не зробите, тому що можна поповнити свій гаманець тільки за форматом адреси SegWit B E G тридцять два. Або Bitcoin Cash, де взагалі невідомо, як поповнити, тому що висилаючи через нативну мережу, токени не доходять. Але якщо у вас фіат і ви тільки збираєтесь купити монети і покласти їх в стейкінг, то проблем не буде. Але знову таки, треба бути готовим, що після стейкінгу ваші активи буде проблематично вивести через відсутність необхідної мережі. Єдиним виходом буде просто продати ваші активи і вивести без проблем стейбли або фіат. Маю надію, що біржа допрацює цей момент у майбутньому. Хочу звернути вашу увагу, що біржа має тільки фіксований стейкінг. А зараз хочу звернути знову вашу увагу на одну з своїх найулюбленіших бірж. І саме це біржа ей ей екс. Тому що в неї один з самих високих стандартів безпеки серед усіх, і вони пропонують високий відсоток за стейкінг багатьох криптовалют, у тому числі ефіріум, біткоін та найбільших стейблкоїнів. В них усе досить просто, із зняттям та депозитами коштів на відміну від Whitebit, і вони теж мають тільки фіксований стейкінг. А тепер поговоримо про такі цекси, як Binance і Bybit. Вони пропонують багато різних монет для стейкінгу. Це одні з найбільших, найліквідніших та найбезпечніших бірж. Тут не найвищі ставки річних, але тримаючи токени біржі бі ен бі та біт або стейблкоїни бі ю ес ді та ю ес ді ти відповідно, у вас буде нагода брати участь у їх лаунчпадах. Алокації випадають дуже малі, але усі проекти дають ікси і допоможуть вам зробити пару доларів до вашого депозиту.
На них є гнучкі та фіксовані види стейкінгу. Щодо гнучких, то слід мати на увазі, що тримаючи нативні токени та стейбли, ви можете також заробляти на самому стейкінгу і приймати участь у ай ді о одночасно. Зараз хочу вам розказати про Binance Earn. Як це працює? Ви знаходитесь на головній сторінці, натискаєте Earn, вибираєте Binance Earning, переходите на цю сторінку і тут у вас з'являється декілька продуктів. Можете вибрати як фіксований стейкінг дев'яносто днів, сто двадцять днів, так. А далі натискаємо на Earn, вибираємо вкладинку Launchpad і бачимо усі проекти, які запускалися на Binance Launchpad. І як ми можемо спостерігати, усі вони вийшли тільки в плюс. На біржі Bybit теж усе дуже легко. Ми переходимо на Earn, натискаємо Огляд і потрапляємо на сторінку, де ми бачимо як фіксований, так і гнучкий стейкінг. Так само легко ми і потрапляємо на сторінку лаунчпадів. Знову натискаємо Earn і далі переходимо на Launch Pools. І бачимо, скільки проєктів вже вийшло, які монети треба було стейкати і які були умови. Усі проекти теж виходили на іксах. Раджу користуватися саме їм, тому що у вас не виникне проблем з його підключенням до більшості децентралізованих розповісти про стейкінг на дексах.
Бірж.
Для цього нам потрібен некастодіальний гаманець по типу MetaMask, стейкати велику кількість монет, які пов'язані саме з мережею Binance. А також, тримаючи монети Cake, ви можете брати участь в ай еф о, це те саме, що лаунчпади на цексах. Зараз вони виходять в мінус, проекти слабкі, тому не слід поспішати. Стейкати тут дуже легко, ми підключаємо свій гаманець MetaMask, потім натискаємо на Earn і переходимо в Pools. Далі ми бачимо сторінку, щоб під'єднати свій гаманець, але якщо ви раніше вже це зробили, то нічого складного далі не буде. І просто ми вибираємо кількість монет та період, на який би ми хотіли застейкати. Якщо не сам Pancake, то далі ми бачимо і інші монети, які зараз вони пропонують до стейкінгу. На Pancake є теж як фіксований, так і гнучкий стейкінг. І остання з моїх улюблених – це біржа Biswap. Це декс, який має підтримку від Binance, так само як і PancakeSwap. Сама монета B S V вже впала на вісімдесят відсотків від хаю, тому це непогана ідея купити її, або якщо вона вже у вас є, то застейкати під тридцять відсотків річних. Фішкою платформи є стейкінг з подвійною винагородою, тобто ви кладете у стейкінг B S V, а отримуєте таку крипту, як біткоін, ефір, Solana тощо.
Плюс на платформі теж проводять ай ді о, поки було тільки одне і вийшло дуже слабо, але і ринок падає. Маю надію, що на булрані буде краще. І, звісно, цей декс має як фіксований, так і гнучкий стейкінг. І перш ніж вирішити стейкати, прошу вас зрозуміти, що за стейкінгом теж криється ризик, так само як з банками. Може статися, що біржа збанкрутує, або її зламають, або просто вони вам заблокують аккаунт, і ви нічого не зробите з цими грошима. Тому робимо все на свій страх та ризик. Вказання невірної мережі може призвести до того, що ви втратите всі свої кошти, тому перш ніж переводити, слід перевіряти декілька разів адресу, куди ви скидаєте свої гроші. Також слід пам'ятати, що ви можете зловити на цьому стейкінгу мінус, або взагалі монети впадуть до нуля, навіть стейблкоїни. Тому перш ніж стейкати, слід розуміти, що ви можете все втратити, і ви до цього готові. Прошу вас також звернути увагу на відсотки, які вам пропонують. Чим більший відсоток, тим більше ризиків ви на себе берете. Дякую усім вам за увагу. Якщо це відео вам сподобалося, прошу поставити вподобайку, написати коментар, де ви стейкаєте та які криптовалюти ви стейкаєте, і підписатися на мій канал. До побачення!